Всім привіт, з вами я Діма, і сьогодні я граю в PUBG Mobile, рухаюсь до топ один і просто гарно проводжу час. Погнали! Висадитися я вирішив ось тут, в цьому місті. Це карта Рондо, я на ній сильно не грав, тому і в цьому місті теж ніколи не був. Тому мені тут теж все буде новим. Так, шолом, бинти. Зараз потрібно по максимуму залутатися. О, так, це по-любому треба брати. А магазин якийсь. А наскільки розширює? О, сто п'ятдесят. Це дуже круто навіть. Так. Єдине, що в мене ніякого приціла немає. Ось ця ес ка ес досить прикольна, але я не знаю, що буде покраще. Давайте так походжу. Вона просто більш скоростильна. Аптечка енергетики. О, ось другий рюкзак уже. Так, гроші, патрони. Шолом. Патронів до цього пістолету в мене немає, так? А, він там трошки заряджений. Я не в центрі карти, мені потрібно знайти автомобіль. Я плюс-мінус залутався. Єдине, що ніякого приціла в мене немає. О, тут. От, ось це я давайте візьму. Це ось теж кар дев'яносто вісім ка. Теж снайперська гвинтівка, але брати її я не буду, мені це більше подобається. Магазин. Давайте перезарядимось. Ну, давайте візьму одні знеболювальні. Компенсатор. Це що таке за... Хм, ніколи не бачив таку зброю. Цікаво, вона хороша. Ну-ка, якщо взяти. Це типу снайперська гвинтівка. Ну, давайте з нею походимо, чому б ні. Так. Вже місця немає. Щось виконати можна. Давайте я все ж таки викону ці знеболювальні. Нову гранату.
Теж магазин стає. Ну, добре, давайте так походимо. Загалом досить зручно мати щось високоскорострільне. А це що таке? Це якийсь особливий предмет, я такого ніколи не бачив. У мене зараз дві. Ну, тут не прям щоб снайперські гвинтівки, але такого типу. Тут що? Географічний приціл. Ну добре, давайте вже візьму, щоб хоча б щось би там було. Не люблю дві зброї на різних патронах, тому що мені потрібно носити двісті двадцять тих патронів зараз в мене і триста п'ятдесят тих. А так би могло бути просто тільки одних, і було б дуже зручно. Так, тут ось вже синя ось ця небезпечна зона підходить. Потрібно знайти автомобіль. Так, тут має бути дорога, схоже, що. Так, тут є дорога. О, ось є автомобіль. Добре. Так, ну хоча б є автомобіль. Так, тепер потрібно швидше в безпечну зону. О, там є аеродроп. Ну, я сумніваюся, що в мене є великі шанси його залутати. <clears throat> Тим паче, що тут багато людей. Ще залишилося шістдесят шість людей. Я не можу зрозуміти, там хтось стріляв? Що? Не бачу. М-м- Та ні, ніби нема. Щось є? Ні, такий приціл мені не треба. Ой-ой-ой, зона вже близько. Там якісь пристрілки. Та ще й на іншому березі, блін. Фух. Не прям щоб в воду. І то добре, так.
Ось тут уже можна її об'їхати. Ні. Блін, все. Машину я втопив. Був би в мене хоча б нормальний якийсь приціл. Так, он бачу машину. Але щось я жодного гравця не бачу. Якось дивно. При тому, що зона не така й велика. І ще половина гравців живих. О, бачу одного, спробую задавити. Ай. Є один. Так, гроші, о, рюкзак. Давайте візьмемо. Давайте візьму на три, а там нехай буде коліматор. Мабуть, ось тако поміняю. Стоп, я щось не то взяв. Е... А де та снайперка? Ось вона. Блін, приціл. Знявся. Є. Так, де приціл? Приціл. Так, приціл є. Цікаво, на що це? Тут нехай буде коліматор, а тут нехай буде самий кратний, який я знайшов. О, там воно вже димову гранату хтось кинув. Її там не було, коли я їхав. Так, аптечка. Скільки в мене бинтів? Бинтів п'ять. Погано. Так, чотири ікс. чотири ікс сюди. три ікс можна викинути. Енергетик візьму. Бинтів скільки? п'ять бинтів вмістилось.
Ну добре, так. Реально дуже маленька зона для сорока двох гравців. То що там таке впереді? Ага, просто якась вивіска чи що. Так, це по мені? Мабуть, ні. Бачу одного. А ні. Блін. Блін, не той, не той. Є. Ще де. Я десь близько ніби чув. Хоч був. Не можу зрозуміти. Де? А, бачу. Бачу. Блін, горить, зараз може вибухнути. Так, а ну-ка. Це я під, підібрав би. Що це? Я не можу зрозуміти. Це якась типу теж аптечка? Я не зміг її зупинити. Ну, добре. Так, якщо що, аптечка в мене, в принципі, є. Вона мені сильно і не треба була. Давайте цього залутаю, то стовп. Мені потрібен якийсь приціл покраще. Там хтось бігає? Так. Ще де? Там десь. Там ніби когось бачу. Ага.
Його я не, ніби як не бачу. О. Добре, так, де ще один? Ага, бачу. Ну, в принципі, снайперка мені подобається. Єдине, що з таким прицілом фіг попадеш. Так. Блін, не підійшов. Машину не хочеш? Так. Не розумію. Ага, бачу. Сам де? Ага, там воно хтось побіг. Блін. Давай. Я, в принципі, в зоні. Мені, в принципі, нормально. Єдине, що з таким прицілом, це реально незручно. Так. Ще п'ять гравців. Точніше, чотири і я. Якесь місце таке собі. Немає ні за чим заховатись. Ще я не знаю інформацію ні по кому. Не знаю ніякого приблизного розташування. Можна було, було б, в принципі, сюди спуститись. Там залутати цей ящик. Та й тут якесь хоча б укриття. Так. Гроші я все ж таки візьму, вони місця не займають. Так, рюкзак. М, патрона. Е, блін. Приціла немає ніякого хорошого.
О, до речі, це ще один суперник залишився і все. Досить непогано, але в мене немає нормального приціла. Нормального укриття теж немає. Бачу. Є! Круто. топ один.
Victory belongs to us.
Чесно, я сам не, не, не очікував, що зможу його зайняти. Ну що ж, ось таке відео сьогодні вийшло. Напишіть в коментарях, що думаєте про це відео, про цю гру. Ну і що ж, всім бувайте!